Сьогодні десятого березня дві тисячі шістнадцятого року ми знаходимося в селі Мамаївці Пісненського району біля річки Прут. Ось ми бачимо, де невідомі люди чи фірма якась проклала труби. Мабуть, вони хотіли на той бік, тобто покласти труби, міст зробити через річку Прут. Для чого, я не знаю. Мабуть, щоб возити гравійно-піщаний суміш, вивозити на той бік звідси чи як, чи ну не знаємо. Ось ми бачимо таку картину. Поруч лежать труби якісь. Ну, це, мабуть, які вони планували перекрити річку Прут. Ми бачимо. Не знімав, нормально. Продовжуємо відеозапис. Ось ми бачимо, як тут перерили вже. Теж невідомі. Не знаю, хто це може, ця фірма, яка поставила дробілку, може якісь другі люди. Але, але ми бачимо ось таку картину. Ще літом люди приїхали сюди машиною, купалися. Можна було машину десь заїхати ближче до річки, але зараз ми бачимо ось така картина. Все перерито, все зрито. І хто це зробив, не знає ніхто. І куди дивиться екологічна служба, екологічна інспекція, Ес Бе У. От ми не знаємо. От така картина. Це в селі Мамаївця біля річки Прут. Такі котловани близько трьох метрів вириті. І нікому немає до цього справи.
Сюди вже ні машину не заїхати. Хіба трактором чи, не знаю, навіть якимось гусеничним трактором. Дивіться, як повиривали. Це так ми дбаємо про екологію. Ну і звичайно, в керенцях у людей на Стрийському куті люди жаліються, пропадає в керенцях вода, у нас в Мамаївцях теж. От і таких дій неправомірних, незаконних. Отак люди наживаються, набивають свої кармани, враховуючи те, що у нас в країні війна. Одні хлопці молоді гинуть, а другі набивають під час кар... кармани. І мало, і мало їм. Коли їм вже вистачить, ніхто не знає. Ось ми маємо таку картину, бачите. Получається більше двохсот метрів. В радіусі десь триста метрів оце такий котлован. І це буквально за місяць вони вивезли і не знає хто, і не знає куди. Ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не чув.
Ми бачимо, що навіть дорога зроблена вже. Вони вже зробили дорогу, яка веде, мабуть, на дробілку кудись, не знаю. Бачите.